Пам-парам-пам-пам. 3, 2, 1, пуск. Камери запущені. Тільки що ТЦК поїхали вже. Я ще не встиг стрім, як завжди. Не знаю, як так в мене вдається. Не встиг запустити, а вже ТЦК я знаходжу. Правда, вони проскальзують переді мною. Вчора така ситуація була, сьогодні ситуація така була. Ну нічого. Може, та й ще когось знайдемо. Вони тут часто катаються, просто зона ТЦК. Зона дії ТЦК, можна сказати. Так що проскочили, я не встиг на них попасти. Ну ладно, то таке. Там-та-дам, там-та-дам. Ще й погода така собі, правда говоря. Влажновата. У мене приблизно, о, бачите, генератор он работає на всю катуху. У нас світла нема. Взагалі, цілий день світла нема. Ще вночі світла не було, вранці 2 години було. І з 10, по-моєму, з 8 до 10 світло було, а потім вже з 10 взагалі нема. І вночі так само світла там не було. Щось я так порахував, що у нас 16 годин світла нема, 8 годин є. Більше немає, чим є, можна сказати. Цікаво, бачите. Розкрали бабки, тепер вже світла немає за них. Всякі міндічі. Ну, не тільки міндічі, багато хто. Ціле кодло, ціле кодло. Я сьогодні, як передивився цю інформацію, в мене в голові не вкладається. Просто маса інформації <laughs> по цій ситуації з цим Міндічем, НАБУ і так далі. Ну, бачите, тепер зрозуміло, що тоді НАБУ хотіли, скажімо так, прикрити. Як не як, щось нарили на них. От і маємо. Ну, це просто так, вершина айсберга, по суті. Це те, що ми з вами побачили, а там дуже багато чого цікавого ми ще не знаємо. І нам це не показують. Я думаю, може, НАБУ пізніше там покаже. Як вони говорять, в них маса матеріалу є цікавого. Так що побачимо, побачимо.
Там-та-дам, там-та-дам. Давайте подивимося по коментарям. Потужно, дякую, дякую за підписку. Прямуй до ТЦК. Тож йду до них якраз. Йду до ТЦК. Треба ж брати інтерв'ю, рекламувати мобілізацію. Ви ж розумієте, що як-не-як мобілізацію треба рекламувати. Так що не переживайте, йду до них. Я, до речі, вони від мене тут пару метрів. Іду в зоні дії ТЦК. І переді мною я ще стрім не почав, вони переді мною проскочили на Дастері. Не встигли, напевно, не замітили мене. Я їх замітив, але дуже так швидко. Сьогодні буду ознайомлюватися. Та як ознайомлюватися, що світла немає, інтернету немає нормального. Взагалі, матеріал не можна зробити нормально так само. Ознайомитися з цими подіями в світі корупції. Як будто спеціально, щоб все рубануло, щоб ти навіть не знав, що там відбувається. Пам-парам-пам-пам. Так, в мене незапланований короткий стрім, так що можете підписатись, поставити дзвіночки. Якщо ставити дзвіночки, то вам просто прийде сповіщення, коли я буду проводити наступний стрім. Там-та-дам, там-та-дам. Тому що це так, не заплановано, це я по робочим питанням своїм іду. Треба тут зайти в деякі місця. А поки гарантованих стрімів у мене немає, поки що. Які я проводив в 6:30 ранку. Там-та-дам, там-та-дам. Так, що це ми? Один дастер з ТЦК побачили, більше нема. Що то більше нікого нема. Ж треба, бачите, виділити багато часу, щоб розібратися з цією ситуацією, з цими міндічами, НАБУ і так далі. Це те, що я побачив, це взагалі, напевно, ну, відсотків там 20, то, що в мене хватило там часу. А там, по суті, багато інформації. Ще на YouTube їхнє це є. З каналу НАБУ, як його там, відео розслідування. Там щось 27 хвилин, по-моєму. Ну так, 27 хвилин теж треба десь знайти. Треба повністю передивитися, що да як там.
Оце бачите, як пиздять просто вагонами ті бабки, що я можу сказати. Прям серйозно. Не, да це, по суті, і так було зрозуміло. Але діло в тому, що нам це стало для всіх масово показали, по суті. Бо багато сказали, та ти що таке говориш, ти там працюєш на ворога і так далі. Ні, ну це реальність, ну. Треба називати речі своїми іменами. Пиздять бабки, все. Я бачу там в Треці, ну там в інших соцмережах, напевно, так само багато кого обурило. Така реальність, да? Блін, напевно. Так, мікрофон нормально, я думаю, не чути. Коротше, написано взагалі нема. Що ми побачимо? Я кажу, що це тільки вершина айсберга. Це так. Я думаю, ви зрозуміли, чого тоді НАБУ та САП хотіли, щоб вони втратили незалежність свою. А вже в той момент вони вже накопали там масу матеріалу. Ну, звичайно, що багато хто вже це зрозумів. Це ж вони там не дураки. Вони прекрасно розуміють всю цю ситуацію. Щось та й треба зробити з цими НАБУ та САП, вони думають. Хоча я якось теж відносився до тих, хто там на цей мітинг виходив з цими картонками. Ну, виходили молодці, значить все, незалежність не втратили. Ну, НАБУ та САП маю на увазі. Це вже якийсь плюс. А що там ще вони знайшли, я думаю, це ще тільки початок, так. Да. Так, давайте ще коменти подивимося. Я просто сьогодні, щоб ви розуміли, навіть не мав змоги, я на YouTube люблю обговорювати такі ситуації, але я не зміг навіть зробити толком відео, тому що світла нема, інтернету нормального немає, LTE не підходить для цього всього. Там просто гігабайт не хватить. Одне відео туди-назад вигрузити, це 4 гігабайти, ну, тобто трафіку не хватить. Треба стабільний інтернет. О, вже аж інтернет по. Ну, чорт побери.
Круто. Що ти бачите, аж інтернет впав. Перебої з електроенергією, може, тут вже зв'язок не ловить, не знаю. <laughs> Подвійні стандарти. Та да, що хоч можу сказати. Та, добрий день, доброго дня. Дякую, дякую за вподобайки. Ну я чесно, ні, я розумію, що вони там ворують бабки вагонами, але стільки інформації за останній день, за вчора, за сьогодні, скажімо так, що я просто шокований. Скільки всього цікавого. Саме головне, що там народ донатить, да. Типа, донатить, бо треба допомагати. Ні, ну я не кажу, що там це погана штука, все нормально якби. Але деякі особи, які гроші спеціально виділяються, вони туди не йдуть. Цікаво, да? Як може бути? Ну, побачимо, до речі, розвиток цієї ситуації, побачимо, як відреагує суспільство, як відреагує певні структури, в тому числі правоохоронні і так далі. Там. Ну, поки я щось не бачу реакції, як такової. Можливо, я не встиг побачити щось, але поки реакції немає. Є інформація, що потужний злив всіх, щоб його не чіпали. <clears throat> Та вони, виходить, ж, ну як сказати, вони ж знають, що відбувається. Тобто вони один одного знають і самі один з одним можуть співпрацювати. Ну і співпрацюють. Так, в мене більше часу немає, так що можете підписатись, поставити дзвіночки. Наступний стрім десь через тиждень проведемо, я думаю. Можливо, раніше, можливо, пізніше, часу зараз немає. Тому всім гарного дня і всім па-па.